Добрий день. У минулій передачі ми з вами розглядали питання, як велика власність, феодальна власність, земельна власність впливала на формування держави у Німеччині. Ми з вами розглянули питання, як Фрідрих І Барбароса, який був імператором Священної Римської імперії, намагався проводити агресивну політику, агресивні війни для підкорення Італії, і для цього він вступав в союз із оцією великою власністю, поступаючись їм своїми правами, своєю владою. Його політику продовжив Фрідрих II, який правив з 1212 по 1250 роки, який був одним із самих освічених монархів середньовіччя. Для отримання військової підтримки, знову ж таки для того, щоб вести війни і підкорювати Північну Італію, захоплювати Рим, він в 1220 році надав право єпископам карбувати монети, збирати податки, засновувати міста і ринки. В 1231-1232 роках імператор відмовився від права будувати міста і фортеці, надавав необмежено право юрисдикції князям, підпорядковував їхній влади земські міста, позбавляючи право на самоуправління. Така політика повністю відштовхнула міста від імператорської влади і позбавила її надійних союзників. Вибір імператорів був невірний, згодом були втрачені ними значні завоювання в Італії. Останній представник Штауфенів, 16-літній Конрадин, в 1268 році був обезголовлений на площі в Неаполі, але Північна Італія ще формально залишалася в складі імперії. При відсутності централізованої влади міста для захисту своїх інтересів змушені були об'єднуватися у союзи. Так виникли об'єднання північно-німецьких міст Ганза і Рейнський союз міст, які мали значний військовий, фінансовий потенціал і політичний вплив. Отже, на прикладі оцих двох імператорів Фрідриха І Барбароса і Фрідриха II ми бачимо, які, маючи деякі кошти і деякі фінанси, намагалися продовжувати ці загарбницькі походи, тим самим поступаючись великій власності, великій земельній феодальній власності. А велика феодальна власність від цього добивалася своїх прав. І от у цих уже законах 1231-1232 року вони добилися значних прав і посилили свою юрисдикцію не тільки на свою земельну власність, а навіть на владу на міста, які виникали. Так, союз з міст, які виникали, могли підтримувати імператорів, але імператори тим самим їх відштовхнули від себе. Це, звичайно, привело до значних змін і до того, що королівська імператорська влада в Німеччині значно була послаблена і навпаки посилилась влада оцих великих земельних феодалів великої земельної власності. Нові види власності, така як банківська власність, реміснича власність, торговельна власність, змушені були знаходити й домовлятися із цими великими феодалами. Вінцем феодальної роздробленості Німеччини стала Золота була або закон, виданий в 1356 році імператором Карлом IV, який правив з 1347 по 1378 рік, за якого вибори імператори здійснювалися простою більшості голосів на колегії курфюрстів, що складалася із 7 чоловік, 3 церковних князів, єпископів і 4 світських. За князями закріплювалися всі раніше надані привілеї. Вони ставали незалежними правителями. Союзи міст, направлені проти них, заборонялися. Феодалам надавалося право вести війни, якщо вони оголошувалися за законом, тобто за 3 дні до початку військових дій. Спроби посилити імператорську владу імператором Максиміліаном І, який правив з 1493 по 1519 рік, за допомогою військ Швабського союзу, Швабський союз – це союз міст, викликали об'єднаний опір феодалів. І після поразки від швейцарців, які в 1499 році оголосили повну незалежність Швейцарії, закінчилися поразкою самого імператора.
На протязі більше 400 років імператори направляли всі свої зусилля на ведення агресивних військ, виснажуючи сили, що в значній мірі негативно вплинуло на формування централізованої держави. При отриманні необхідних матеріальних фінансових ресурсів вони зразу ж направляли їх на загарбання нових територій під девізом відновлення Римської імперії. Очевидно, що в політиці правителів, як і в поведінці переважної більшості людей, традиції відіграють важливу роль, і недооцінювати цього фактора не можна навіть і в наш час. Загарбницька політика перших імператорів передавалася ним наступникам. Якась містична сила заставляла їх захоплювати Рим і там коронуватися. Цією незбагненною на перший погляд силою був викликаний жадібністю матеріальний інтерес, власність. Коронація в Римі по тодішнім уявленням давала духовне і законне право на підкорення інших народів, захоплення земель та інших ресурсів. Існування великої земельної власності в Німеччині призвело до закріплення феодальної роздрібленості в країні. Отже, ми бачимо, що посилення великої земельної власності, тобто власності феодалів, приводить до послаблення королівської влади і до закріплення феодальної роздробленості. Події розвивалися в Німеччині дуже швидко. Феодали, маючи необмежену владу, почали посилювати боротьбу, посилювати гніт селян. В результаті чого в Німеччині у 1524 по 1526 роки тривала селянська війна, відбулися селянські виступи. Це була боротьба за власність. Якщо ми розглянемо їхні програми, програма 10 статей та інші, ми будемо чітко бачити, що селяни виступали за збереження своєї або розширення своєї власності. Це досить велика тема і потребує окремого розгляду. Але також і в цей час відбувається, поширюється лютеранство, яке також боролося, сам рух також виступав проти влади оцієї великої власності, церковної власності, поширювався для того, щоб спростити віросповідання і церковні традиції. Отже, боротьба за власність проявляється в різних формах. Інколи вона проявляється у великих селянських виступах, селянських війнах, які відбулися не тільки в Німеччині, а як ми бачили і в інших країнах. А також відбувається і в боротьбі великої феодальної власності проти міст, тобто проти нових видів власності, таких як банківська, торговельна, реміснича власність і таке інше. В цій боротьбі у Німеччині завдяки недолугій політиці імператорів на довгий час утвердилася і перемогла велика феодальна земельна власність. Отже, ми бачимо, що велика феодальна власність приводить до феодальної роздробленості країни, до сепаратизму. І не підкоривши оцю феодальну владу, не поклавши її, не поставивши її в залежність від імператора, централізована держава не може утвердитися. На цьому все. До побачення, до перемоги, всього найкращого і будьте щасливі.